Він знімав фільми, які вивели українське кіно на світовий рівень. Його називали поетом екрану, а ще його боялася радянська влада. Це історія Олександра Довженка, генія, якого Україна повинна пам'ятати. Народився він у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році на Чернігівщині. Людина повинна завжди пам'ятати, звідки вона пішла у життя. Саме цією фразою Олександр Довженко наголошував на важливості сім'ї та місця свого народження. Дитинство малого Сашка пройшло в селі В'юнище, яке нині є частиною містечка Сосниця, що на Чернігівщині. Починав як художник і карикатурист, та доля привела його до кіно. Його «Звенигора» – це не просто фільм, це візуальна поема про Україну, а «Земля» – кіношедевр, який увійшов до списку дванадцяти найвизначніших фільмів усіх часів. Там немає пафосу, там земля, небо, пшениця, смерть і народження – те, що ми називаємо Україною. Попри заборону в С С С Р, «Земля» здобула світове визнання. Фільм дивилися такі видатні особистості, як Герберт Уеллс, Альберт Ейнштейн. Стрічка дійшла до наших днів і входить у дванадцятку найкращих фільмів усіх часів і народів, а за версією ЮНЕСКО є однією з п'яти головних стрічок у світовій історії. Але геній Довженка не влаштовував радянську систему, його звинувачували в націоналізмі, фільми цензурували, а самого тримали під наглядом. Довженко не мовчав, просто говорив символами, метафорами, тишею кадру. Він зберіг гідність. У нього забрали студію, обмежили свободу, але він залишив те, що не можна знищити – слово і образ. Сам Олександр Довженко як режисер був повністю занурений у свою роботу і жив своїми картинами. Він був тим, хто бачив зорі. Недаремно його називають предтечею українського поетичного кіно та засновником української кінематографії. Довженкові нові методи монтажу і роботи з кадром мали вплив і на світові тенденції. Чарлі Чаплін навіть сказав, що слов'янство дало світу кінематографа лише одного творця – мислителя і поета Олександра Довженка. Помер Олександр Довженко двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року на своїй дачі від інфаркту. Варто відзначити, що наступного дня він збирався почати зйомки свого нового фільму «Поема про море». Олександр Довженко – це не просто кінорежисер, це голос української душі. І сьогодні, коли ми знову боремося за свою незалежність, варто згадати, він мріяв про вільну Україну ще тоді, коли за це саджали.